Вітаю вас! Сьогодні я поділюся з вами дуже вдалим рецептом пряничного тіста на пряники та глазур'ю для них. Для пряничного тіста нам знадобляться такі інгредієнти: п'ятдесят грамів просіяного борошна, сто сімдесят грамів меду, сто двадцять п'ять грамів вершкового масла, дві чайні ложки соди без гірки, одне яйце, одна чайна ложка прянощів для тіста на пряники, сто грамів цукру. Додаємо мед, масло, цукор та суміш прянощів для пряників. Ставимо на середній вогонь та постійно перемішуємо, доводимо до кипіння. Наша суміш закипіла. Відразу додаємо дві чайні ложки соди та перемішуємо до піни. Охолоджуємо до ледь теплого стану. Наша суміш охолола. Тепер ми додаємо одне яйце та взбиваємо міксером до однорідності. Частинами додаємо просіяне борошно та вимішуємо ложкою. Коли ложкою перемішувати буде вже не дуже зручно, робочу поверхню посипаємо борошном та продовжуємо вимішувати його руками.
Надто багато борошна додавати не варто, тісто повинно вийти м'яким та злегка липнути до рук. Загортаємо наше тісто в пакет та кладемо до холодильника мінімум на три-чотири години, краще на ніч. Дістали тісто з холодильника та розділили його на рівні частини. Кожну частину розкатуємо пласт товщиною чотири міліметри. Тепер за допомогою формочок вирізаємо пряники. Можна також скористатися шаблонами з паперу, які підготовлені заздалегідь. Тісто дуже приємне в роботі та зовсім не прилипає до поверхні. Викладаємо пряники на відстані один від одного на форму, застелену пергаментом, та випікаємо при ста сімдесяти п'яти градусах. Приблизно вісім-десять хвилин. Орієнтуємося на свою духовку. Головне не перепікати, інакше пряники стануть твердими. Вмикаємо нашу духову піч для розігріву. Випікати пряники ми будемо, будемо при ста сімдесяти п'яти градусах. А тепер я пропоную рецепт найпопулярнішої глазурі, яка підходить для імбирних пряників та різних видів випічки, навіть для пасхальних кулічів. Для глазурі нам знадобляться такі інгредієнти, як два білка від яєць, щепотка солі, двісті грамів цукрової пудри та дві чайні ложки лимонного соку. Додаємо два білка від яєць. Взбиваємо білки та поступово додаємо цукрову пудру. Одну ложку лимонного соку вже додали, додаємо ще одну столову ложку. Та щепотку солі. Взбиваємо всі інгредієнти приблизно дві хвилини.
Знімаємо наші пряники і даємо їм охолоти. Охолоджені пряники ми прикрашаємо нашою глазур'ю. Вдалої вам випічки! Нехай вдається та смакує!